Підтримуйте чистоту у своєму автомобілі, подорожуючи з собаками. Подорожі з чотириногим другом: як зберегти автомобіль чистим і уникнути кошмару прибирання. Подорожі з собакою – це неймовірно збагачуючий досвід. Ніщо не зрівняється з радістю спільних прогулянок по лісі, поїздок на пляж або просто поїздок в парк. Однак, як знає будь-який власник собаки, за цією радістю неминуче слідує безлад. Собаки, особливо активні і люблячі пригоди, вміють створювати хаос в салоні автомобіля. І найчастіше епіцентром цього хаосу стає багажник. Я пам'ятаю, як у молодості, коли у мене була перша собака, енергійний лабрадор на ім'я Макс, я думав, що зможу впоратися з будь-яким безладом. Рушники, старі ковдри, здавалося, що цього достатньо. Але реальність виявилася набагато суворішою. Макс любив валятися в грязі, бігати по калюжах і, звичайно ж, приносити весь цей урожай в машину. Прибирання перетворювалося на справжні тортури, а запах сирої землі і собачої шерсті переслідував мене ще довго. З часом я зрозумів, що імпровізовані рішення не працюють. Потрібно щось більш серйозне, що дійсно захистить багажник і полегшить життя власнику. І тоді я відкрив для себе спеціальні чохли для багажників, справжня знахідка. Чому багажник страждає найбільше? Подумайте самі, собака в багажнику – це не пасажир, який сидить на місці і дотримується правил пристойності. Це активний учасник поїздки, який бігає, стрибає, валяється, а іноді і бруднить. На відміну від людей, собаки не витирають лапи, не бояться линяти і, на жаль, не завжди усвідомлюють, що їхні дії можуть призвести до безладу. Після прогулянки лісом або пляжем лапи собаки залишаються в бруді та піску, мокра шерсть просочує тканину, а кігті залишають подряпини. Килимове покриття швидко вбирає вологу і стає розсадником неприємних запахів. І навіть якщо ви використовуєте рушники або ковдри, вони рідко залишаються на місці і не запобігають просочуванню вологи. Мій досвід – перехід до захисту багажника. Коли я вперше купив спеціальний чохол для багажника, я був приємно здивований, наскільки це змінило ситуацію. Більше не потрібно було витрачати години на прибирання, більше не потрібно було переживати про те, що салон буде пахнути собачою шерстю. Чохол не тільки захищав багажник від бруду і вологи, але й значно полегшував процес очищення. Я пам'ятаю випадок, коли ми повернулися з пляжу, а Макс був буквально вимазаний в піску. Раніше це означало довге і виснажливе прибирання. А в цей раз я просто дістав чохол, витрусив пісок і все. Салон залишився чистим і свіжим.
На що звернути увагу при виборі чохла для багажника? Не всі чохли для багажників однакові. При виборі важливо звертати увагу на наступні характеристики. Водонепроникні матеріали – це ключовий фактор, особливо якщо ви живете в регіоні з частими дощами. Гума, П В Х або тканини з покриттям – чудові варіанти. Підняті краї – вони запобігають потраплянню бруду і води на обшивку і бічні панелі. Висота країв повинна бути не менше п'яти сантиметрів. Міцна поверхня, стійке до подряпин покриття захистить від кігтів і регулярних рухів собаки. Нековзна основа, вона запобігає зміщенню чохла під час руху, забезпечуючи безпеку собаки і ефективність захисту. Повна посадка по фігурі, чохол повинен бути спеціально розроблений для вашої моделі автомобіля, щоб забезпечити максимальний захист і щільне прилягання. Додаткові поради щодо підтримки чистоти. Крім використання чохла для багажника, є кілька простих порад, які допоможуть вам підтримувати чистоту в автомобілі. Витирайте лапи собаці перед тим, як вона залізе в машину. Це найпростіший і найефективніший спосіб запобігти потраплянню бруду в салон. Тримайте рушник або пачку серветок для домашніх тварин біля багажника. Це дозволить вам швидко витерти лапи або шерсть собаки. Регулярно розчісуйте собаку. Це допоможе зменшити випадання шерсті і запобігти її поширенню по салону. Використовуйте додаткові килимки. Вони послужать додатковим бар'єром і прискорять процес прибирання. Використовуйте чохли для задніх сидінь. Вони захистять сидіння від шерсті, бруду та слини. Захист багажника – це інвестиція в спокій. Я розумію, що покупка спеціального чохла для багажника може здатися зайвою тратою. Але повірте, це інвестиція в ваш спокій і зручність. Це спосіб зберегти ваш автомобіль чистим і свіжим, навіть після найактивніших пригод з собакою. Я часто думаю про те, скільки часу та енергії я заощадив завдяки цьому простому рішенню. Більше не потрібно витрачати години на прибирання, більше не потрібно переживати про запахи і плями. Натомість я можу насолоджуватися спільними поїздками з Максом, знаючи, що моя машина захищена. Висновок: подорожуйте із задоволенням, а не з прибиранням. Подорожі з собакою – це прекрасний спосіб провести час разом і отримати масу позитивних емоцій. Не дозволяйте безладу зіпсувати ваш досвід. Інвестуйте в захист багажника, дотримуйтесь простих правил догляду за автомобілем і насолоджуйтеся спільними пригодами. І пам'ятайте, чистий автомобіль – це щасливий власник і щаслива собака. Адже хто сказав, що подорожі з чотириногим другом повинні перетворюватися на кошмар прибирання?